Доброго дня! Вітаю вас, стрільці! Молодик 6 червня у вашому сьомому секторі гороскопа. І дає він нам такі чудові наслідки по всім прикладеним наразі зусиллям всередині грудня. А загалом багато цікавої, корисної інформації у моєму загальному відео стосовно цього молодика, також у прогнозі на червень і у відео по транзиту Юпітера по близнюкам. Будь ласка, кому цікаво, переходьте за посиланнями, також підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, оскільки публікую дописи, і будемо бачитись. А от стосовно сьомої сфери гороскопа і енергії починань там наразі, стрільці, ми бачимо дуже багато зустрічей, дзвінків, поїздок, навчання навіть разом, наприклад, або таких зустрічей, які формуються для приємних подій, для укладання шлюбу, для того, щоб відсвяткувати певну приємність народження дитинки, хрестини, або загалом можливість побути разом, можливість поговорити, поспілкуватися. Ось це все таки приємні події. Крім того, Юпітер у сьомому секторі гороскопа, ваш управитель стрільці, зараз він дає енергію присутності у справах вашої другої половинки. Так чи інакше, ви зацікавлені у партнерських відносинах, у подружньому житті, у роботі із клієнтами. Там ваша сила, там зараз ваша перспектива. І забагато таких ідей, забагато інформації, забагато новин, як від вас, так і з точки зору інших людей для вас. Постійні дзвінки, постійні поїздки, постійно треба бути в 10 місцях. А також зростає кількість укладених договорів, наприклад, торгівельних операцій, купівлі-продажу, приміром, укладених контрактів, також необхідності продавати той чи інший товар, купувати натомість інший, оновлювати, наприклад, дуже ймовірно, стрільці. І ось тут звертаємо увагу, що зараз прикладний характер нашої взаємодії має вирішальний такий для нас сенс, оскільки ті люди, які не тільки словом, а й ділом можуть нам допомогти, вони для нас надзвичайно значущі. Це поїздки, які мають певні наслідки, коли ви вже можете приступити до навчання, можете укласти вигідний контракт, ви вже можете про щось конкретне домовитись, підписати папір, наприклад, або зустрітись з іншою людиною, яка несе вам якісь знання, вийти на якісь курси, або ж безпосередньо вже ви отримуєте пропозицію щодо укладання шлюбу. Також Венера, управитель творчості, всього натхненного, всього красивого.
Це претенденти, які будуть вам подобатися, приміром, або ж люди, які будуть вам приємні. Крім того, можливість творити щось так, щоб ваші уподобання співпадали з тим, що ви говорите, що ви публікуєте. Тобто наша оціночна картина наразі знаходиться саме в полі того, що нам відгукується. Тому зверніть увагу на вашу продукцію, на ваш продукт, на ваші послуги, щоб це все знаходилося в такій атмосфері і комфортній, і в той же час дуже естетично, грамотно збудовані. Також можливість укласти довгострокові контракти, порозумітися, вигідно продати, вигідно купити, обміняти, приміром, отримати подарунки. Ось що ще важливо по такій енергетиці молодика. Крім цього, створити щось нове, зрозуміти, що людям подобається саме те, як ви подаєте якусь певну інформацію, як ви працюєте з людьми, які послуги ви їм несете і як ви це вмієте ще супроводжувати, наприклад, якимось потоком новин, якоюсь певною музикою, наприклад, або якимись такими знаннями. Якщо люди приходять до вас, приміром, за послугами, то майте на увазі стрільців в якості рекомендацій, давайте їм якісь знання, не просто фонову музику, приміром, вмикайте, а щось таке, що покаже їм перспективу вашої діяльності або якісь подальші такі супроводжуючі фактори у напрямку вашої діяльності. Щось таке, що буде цікаво, просто доступно, але водночас цікаво. Це такий ключик до цієї енергії молодика. Також звертаємо увагу, стрільці, що по цьому молодику ми не зупиняємося виключно на спілкуванні, на всьому тому поточному, що присутнє у нашому житті. Ми розширяємо це коло, звісно, тримаємо напрямки до концентрації. Якщо це робота, наприклад, із людьми, то визначальними декілька напрямків діяльності є, які ми в змозі самі підтримувати. Також ми надзвичайно сприймаємо і те, що нам несуть клієнти. Приміром, можна провести опитування, можна провести якусь таку співбесіду, наприклад, з людьми, да, які вам цікаві, яких ви хочете найняти на роботу, і винести якесь судження про те, а що цікавить взагалі у вашій роботі, у тому, що ви пропонуєте, а чого не вистачає, як би люди хотіли покращити вашу діяльність або роботу в офісі, в цьому приміщенні, в цьому напрямку, в цій сфері. Загалом ось така комунікація з людьми надзвичайно важлива.
А також звертаємо увагу, що послуги, або ж ви зможете знайти таких людей, які вам саме ті послуги знайдуть, знімуть якби з вас якесь навантаження. Або ви можете виступати тими людьми, які знайдуть потрібних клієнтів на ті послуги, які вами створюються. Крім цього, можливість покращити стан здоров'я, можливість також звільнитись від якихось обов'язків і проводити час більше із чоловіком, дружиною, подорожувати, поїхати, відвідати, наприклад, якесь місце цікаве вам обом, або просто поговорити. На це якби виділіть прям час обов'язково, стрільці. Також це плани, обговорення планів, перспектив і отримання від них якогось фінансового зиску. Тобто буквально проговорення цього, тому що надзвичайно велику силу мають слова наразі. Ви можете обговорювати, планувати, прям радитися із близькими вам людьми і не тільки з колом вашого спілкування про те, як вам краще щось здійснити, що вам потрібно купити, що вам продати, де вам знайти якого працівника або яку людину, що зараз на часі у вашому житті, або чим ви хочете посприяти вашому чоловіку, дружині. Обов'язково серед близьких вам людей ви зможете дійсно з цим розібратися. А це питання також стосунків, відновлення стосунків, знаходження нових цікавинок таких у спілкуванні, дуже такі важливі фактори. Також звертаємо увагу, що до цього молодика має відношення, згідно вашого гороскопа, також і 10-й сектор. Все видиме, все важливе для вас. Ваш напрямок діяльності тут зароджується ніби новий, або робота в новому місці, або з новою людиною, або з новими клієнтами, або із клієнтами, але на нових засадах, з новою оплатою, наприклад. Також новий об'єкт якийсь певний, ви будете щось виготовляти, наприклад, і продавати додатково. Рекламуйте, будь ласка, дуже це на часі, рекламуйте себе і свої товари. До цього молодика є квадратура від Сатурна. Зважайте, стрільці. Сатурн у вашому четвертому секторі гороскопа. Ось тут страх за близьких, страх за місце проживання, за безпеку, якісь затримки бюрократичні, затримки у фінансах для вас, зокрема, неможливість оплатити щось, щось подарувати чоловіку, дружині, купити, або ж приїхати, бо у вас немає на це грошей, або оплатити щось вдома. І якби ваше спілкування не настільки легке, просте і доступне стає. Але це така витримка часом наразі у На червень ми це все обговорювали. Або страх змінити місце проживання, наприклад, дуже може бути. І якби бути разом із чоловіком, дружиною, щось нове, приміром, ваше подружжя вам пропонує, або люди, або ж коло вашого спілкування, да, бізнес-партнери, а вам важко наважитися. Також дивимося і на квадратуру від Плутона у вашому третьому секторі гороскопа до Марса. Він 9 червня переходить із 5 у 6 сектор вашого гороскопа. І тут ми бачимо вже тиск на ту послідовність дій у роботі, у способі життя, у звичках ваших, як ви звикли все робити. Тут інформація, новини, все те, що відбувається, тиск влади просто зашкалює. Ви не можете зорієнтуватися, не можете найняти певну людину, не можете щось завершити, не можете діяти от просто на свій власний розсуд, за своїми вподобаннями і розуміннями. Марс в Тільці, він впертий, він може ще відстоювати свою правоту. Однак тут зважаємо, що Плутон у Водолії зараз закликає загалом весь планетарний рух до того, що ми маємо зрозуміти, які такі тільцівські кроки вже не актуальні в тій послідовності, від чого вже треба відмовитись. Можливо, із 10 кроків, які ви запланували, 2 і мають сенс, а 8 вже мають зміститися в зовсім інший ракурс, в іншу сферу діяльності, за іншим графіком, наприклад, або зовсім в іншому колективі, за іншим напрямком діяльності. Вже потрібно, можливо, щось в онлайн переміщати або делегувати комусь якісь функції. Але так, як ви собі уявляли ще там рік-два назад, вже це не може бути здійсненим. Тому я вам бажаю, стрільці, обов'язково звертати увагу на людей, на ту інформацію, яку вони вам несуть, також зважати на всі ті новинки, які приходять у ваше життя, на довгострокові угоди, контракти, вигідну можливість купити, продати, здати в оренду, винайняти, порозумітися, якісь певні такі навіть проекти здійснити цікаві і які найкращі для вас, які естетично для вас цікаві і які можуть бути вами особисто створені. І на таких людей орієнтуйтеся, які вам подобаються своєю легкістю, доступністю і таким комунікаційним, таким якимось ефіром своїм, да, який поширюється на вас і дійсно вас розвиває, щось вам таке показує, не просто просту, легку поверхневу інформацію, а й і ділом далі може вам послужити вся та база знань. Дякую вам, стрільці, хай вам щастить і до зустрічі в наступних відео.